Маю поінформувати, що сьогодні відбулося засідання профільного комітету правоохоронної діяльності, де якраз розглядали законопроект Зеленського і всі альтернативні. Це було, ну, таке достатньо цікаве і дещо кумедне засідання, тому що, знаєте, День сурка, так само зібралися дуже оперативно всі ті, хто були причетні до, по суті, руйнації, до сценарію руйнації незалежності антикорупційних органів, і сьогодні вони всі голосували за президентський законопроект, як вони самі сказали, навіть ті, хто проти, голосували за. От що робить тиск Заходу, сигнал Заходу про можливу втрату допомоги і позиція суспільства. Це важливо. На якраз комітеті було обговорення всіх законопроектів. Ви знаєте, представляла президентський законопроект заступниця керівника Офісу президента пані Мудра і представниця президента в парламенті, колишня антикорупціонерка пані Галина Михайлюк, яка тиждень тому голосувала за ліквідацію незалежності НАБУ і САП. І от зараз вони розповіли про те, що президент стоїть на чітких засадах, Зеленський, а, роботи незалежної антикорупційних органів, рішучої боротьби з корупцією. Єдине тоді виникає питання, таке, що це все було і хто за цим всім стоїть, ну точно ж не Порошенко, правда? <laughs> От, цього разу не вдасться прив'язати, як би не, не хотіли. От, і, але президент хоче, значить, вичистити агентів впливу з антикорупційних органів, агентів впливу держави-агресора, то, тому пропонує, значить, цей е, механізм е, детектору і поліграфу. І в мене було одне питання, така: не будемо вичищати агентів впливу в інших інституціях, в самому офісі, в ес бе у, в уряді, в Верховній Раді, в нас он ціла фракція сидить агентів впливу, може їх теж через поліграф припустити. Але якщо серйозно, ви праві в тому, що наш законопроект є набагато більш фаховим, тому що він має три позиції, відмінні від а, законопроекту Зеленського. Це не просто повне відновлення незалежності НАБУ і САП, а також повернення прокурорських конкурсів, які знищує законопроект Зеленського. І це була важлива реформа прокуратури, коли прокурорів обирали за професійними фаховими якостями, за доброчесністю, а зараз, знаєте, це буде призначення генпрокурором, і мова буде йти тільки про лояльність, що точно посилить політизацію роботи Генеральної прокуратури, і в цьому є небезпека. Друге, як правильно вже ви зазначили, ми чули цитату якраз співавтора законопроекту Петра Олексійовича, Ми вимагаємо припинити цей терор з позасудовими обшуками, коли вриваються до бізнесу, до журналістів, до опозиції, до самих, до речі, антикорупційних органів так прийшли. Це треба припинити. І дійсно є велика критика уже Європейського суду з прав людини про надмірність застосування позасудових обшуків в Україні. І третє, ми пропонуємо, щоб під юрисдикцію, під підслідність НАБУ у випадку скоєння корупційних злочинів так само потрапляли і керівництво Офісу президента, і керівництво Д Б Р. На жаль, наш законопроект не було прийнято, значить, всі слуги вже як зайчики, от як вони голосували, побігайчики за ліквідацію НАБУ і САП минулого тижня, так вони сьогодні підтримали законопроект Зеленського. Завтра все це буде розглядатися в залі. Але я хочу сказати, що наша фракція підняла важливі проблеми. От знаєте, ми завжди, ну, дивимося вперед, і ті аналіз ситуації і е, діагноз, який ми ставимо, він виявляється вірним. Тому ми е, все одно дотиснемо ситуацію, що будуть прийняті норми, значить, в іншому законі про позасудові обшуки. З цим пора завершувати. Але от ще важлива інформація для вас, шановний колега, для глядачів прямого каналу. Завтра дуже важливий день для України. Українці вперше вийшли на протести проти несправедливості, проти свавілля і корупції. І вони точно мають право знати, як будуть голосувати депутати, які позиції депутатських фракцій. Ми вимагаємо, щоб завтрашнє засідання парламенту йшло в прямому ефірі. Ми переконані, що з радістю прямий канал покаже його. От марафон не покаже, тому що він в цьому не зацікавлений говорити правду. А от я переконана, що чесні телеканали з радістю це протранслюють, аби інформувати суспільство. Так от тільки що я, знаєте, вже мчала з погоджувальної, щоб встигнути включитись на ефір, а немає згоди спікера, немає згоди слуг на а, повернення трансляцій. Якщо вчора вони торочили про безпеку, сьогодні в них нова пісня, що це технічно неможливо. Я їх запевнила, що, знаєте, ми готові прийти, включити кнопку, показати, як, в принципі, повертається прямий ефір на канал Рада, на кнопці каналу Рада, і все там може вийти. Тому от я вважаю, що сьогодні дуже важливо і важливо, щоб в ефірі каналу Прямого звучала вимога. Завтрашнє засідання парламенту має йти в прямому ефірі. Люди мають право бачити, що там і як хто голосує. Тому що оцей безлад, оце, знаєте, безкарність така от і закритість, вона призводить в тому числі до корупції.
Пані Ірино, ми з радістю потранслювали це засідання і не тільки це.
Я
Ми дуже за, щоб відновилася трансляція Верховної Ради, хоча б з тих причин, щоб побачити обличчя тих тридцяти одного народного депутата, які є зараз фігурантами справ НАБУ на сьогоднішній день. І, вочевидь, вони не будуть сильно зацікавлені завтра проголосувати на будь-яку з редакцій закону, яка відновлює повноваження НАБУ і САП в повній мірі. Чи стоїмо ми перед ризиком провалу подібного голосування? Адже потягне вона за собою репутаційні втрати, в тому числі і в питанні нашої євроінтеграції і допомоги нашій країні.
Ви знаєте, проблема нинішнього парламенту в тому, що він складається в основному з кріпаків, ментальних кріпаків Банкової. От їм сказали на панщину, вони всі взяли з собою котомку і пішли на панщину. Оце вони на панщині голосували минулого тижня, не читаючи. І ми зараз, знаєте, бачимо в медіа які шокуючі абсолютно інформацію для людей, да, що е, слуги голос... приїхали на одне засідання, побачили інше, а вони не розуміли, за що вони голосують. Ну це кошмар, тому що ми їм говорили. І це вся країна потім бачила, що ми блокували трибуну, не виступали, розповідали, що це є величезний удар по євроінтеграції, по безвізу, по нашій допомозі. Але ж вони, ну як правильно сказати, так налаштовано от, е, їх світосприйняття, що сказали в офісі, те в них влітає в вуха, все інше якось пролітає повз. Те саме відбувається і зараз. Це залякані люди, зломлені, і от що їм скажуть, те вони будуть голосувати. Знаєте, от цікава фраза сьогодні прозвучала на комітеті, коли е, Бужанський, а він один із архітекторів цієї всієї історії, да, заявив, що всі за, навіть ті, хто проти, голосують за. От <laughs> я думаю, що це таке дуже точне формулювання того, що відбувається. Вони навіть коли проти, а їм сказали за, от знаєте, так, як стадо голосують. Це жахлива абсолютна історія, втрата парламентом суб'єктності, і тому так важливо відновити е, так само трансляцію, аби хоча б це дисциплінувало депутатів.
Пані Ірино, ще одна важлива новина сьогоднішнього дня. Приватбанк здобув беззаперечну перемогу в довготривалому судовому процесі проти колишніх власників Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова. Відповідне рішення ухвалив Високий суд Лондона. Воно є повною перемогою для банку, який був націоналізований українським урядом у грудні дві тисячі шістнадцятого року. Згідно з рішенням Високого суду Лондона, Коломойський та Боголюбов програли і тепер мають повернути гроші. Йдеться про суму в одну цілу дев'ять десятих мільярда доларів. Але це тільки лондонський кейс, один з епізодів всієї схеми виведення грошей. Загальна сума збитків сягає п'яти із половиною мільярдів доларів. Детективи дійшли висновку, що Приватбанк був об'єктом масштабних і скоординованих шахрайств впродовж щонайменше десяти років.
У судовому рішенні, винесеному сьогодні, Високий суд Лондона визнав, що ці двоє осіб незаконно привласнили майже два мільярди доларів США коштів банку за допомогою дуже складної схеми перекредитування, яка діяла в інтересах фізичних осіб-відповідачів, тобто панів Коломойського та Боголюбова. Повна сума зобов'язання колишніх власників перед банком ще має бути визначена, але з огляду на те, що суд задовольнив вимоги банку в повному обсязі, вони, ймовірно, будуть зобов'язані виплатити понад один і сім мільярди доларів США навіть без урахування процентів за більш ніж десятирічний період. Повна сума, що підлягає виплаті банку, включно з процентами та юридичними витратами, буде визначена на наступному слуханні пізніше цього року і, ймовірно, загалом значно перевищить два мільярди доларів США.
Отже, по суті, пані Ірино, Високий суд Лондона сьогодні підтвердив, що те рішення української держави дві тисячі шістнадцятого року було правильним.
Абсолютно. Ви знаєте, я вважаю, що це велика перемога не лише Приватбанку, а України. І це велика перемога президента Порошенка і його команди, яка так само тоді, в шістнадцятому році, прийняла дуже складне, але єдино правильне рішення для того, аби берегти фінансову систему країни і банківську систему. І, мабуть, сьогодні прийшов час вимагати вибачень і перед Порошенком, і перед пані Гонтарєвою, яку просто змішували з багнюкою всі ці а, страшні, знаєте, інформаційні були брудні кампанії і на плюсах, і на інших ресурсах, які там близькі, до речі, до нинішньої влади. І це була тоді ювелірна, я би сказала, операція по врятуванню української банківської фінансової системи. Це перше. Друге, звичайно, ми бачимо, що є країни, да, де працює незалежний суд, куди не може позвонити Портнов і порішати вопроси. І ми маємо от в Україні йти теж до такої системи правосуддя, де а, перемагає справедливість. От, ну і остання моя ремарка, я дуже добре пам'ятаю ті події шістнадцятого року, і вони ж стали тригером, по суті, того, що а, плюси почали працювати просто дуже брудно. От в той же день, знаєте, як відробила проти президента Порошенка, проти всієї нашої команди, стільки бруду запускалося проти Валерії Гонтаревої, тодішньої керівниці Нацбанку, да, які тільки нісенітниці про вбив брата, що всі там, ну я не знаю, найбрудніша якась кампанія була розвернута проти кожного члена команди. І саме на цих маніпуляціях, до речі, нинішня влада прийшла до влади, сорі до, за тавтологію, але це важливо нагадувати людям і закликати до аналітичного мислення. А я хочу сказати, що, знаєте, це теж сатисфакція для нашої команди, коли вже шість років ми в опозиції, і ми бачимо, що все, що ми робили, це була виключно велика, важлива робота на збереження української державності і посилення України. І сьогодні Лондонський суд довів правоту цих дій по захисту фінансового і банківського сектору України, по порятунку, по суті, вкладів простих клієнтів банку, серед яких, до речі, мільйони простих українських пенсіонерів, бюджетників. І якби банк тоді впав, якби дозволили його просто розтягти і вкрасти, це мало би катастрофічні наслідки.
Ну і якщо десь ми здобули, то <laughs> не обійдеться без того, що десь таки втрачаємо. От сьогодні на засіданні уряду вкотре не затвердили а, обраного комісією з відбору очільника Бюро економічної безпеки Олександра Цивінського на посаді очільника бюро. Хіба Кабмін має повноваження так діяти? І що тепер з цим робити?
Ну, у нас немає Кабміну, так само ж, як і Верховної Ради суб'єктної. В цьому вся проблема. І коли набрали в Кабмін міністрів за одним принципом лояльності до Офісу президента, то, знаєте, люди готові там втрачити, втратити репутацію, власне ім'я, гідність, аби тільки а, не насварили, не сказали ай-яй-яй з Банкової, не дали там а-та-та. От вони виконують забаганки Банкової замість того, щоб дотримуватися закону. Звичайно, це все матиме дуже погані наслідки для країни. Хочемо нагадати, що призначення керівника БЕБ, як і перезавантаження Д Б Р, це є маяки в рамках Ем Ве Еф, в рамках Ukraine Facility. І от е, потім пані Свириденко зі свого гаманця буде доставати е, ті кошти, які сьогодні критично необхідні Україні, які вона може втратити саме через бездіяльність уряду, а то і ну, такі е, сплановані дії по зриву наших зобов'язань перед міжнародними партнерами. Знаєте, я коли чую ці всі зараз а, розмови там, да, там про зовнішнє управління, мені дико, тому що, здається, вустами деяких українських політиків говорять просто російські наративи. Е, я не знаю, як можна говорити про зовнішнє управління, коли Україна на п'ятдесят відсотків залежить цього бюджет від зовнішніх запозичень. І це така маячня хотіти отримувати гроші західні і безконтрольно їх витрачати, ну так не буває. Так не буває. Тому насправді ну, треба бути реалістами, прагматиками. Зараз треба вижити країні. А для цього Україна має виконувати взяті на себе зобов'язання для того, щоб вижити. І ніхто, ні уряд, ні парламент не, не мають права, ні Офіс президента це зривати. А ми бачимо, навпаки, безвідповідальна політика, знаєте, якесь таке увірування, що не вічно прийшли, а, що ця влада буде вічна і можна таке творити. Це дуже велика помилка. Я вважаю, що влада зараз має бути максимально уважною до тих сигналів, які надсилає і західні партнери, і суспільство. Європейська солідарність вимагає від уряду призначити голову БЕБ, обраного на прозорому конкурсі.
Пані Ірино, дякую за ваш коментар і за ваш час. З нами на зв'язку була народна депутатка, співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина ГЕРАЩЕНКО.
Дякую.